Чи може жінка, яка не у війську, критикувати ухилянтів?
Так, але не всі. Звичайні жінки, традиційні жінки, ті жінки, які мають традиційне уявлення про світ, про місце, про роль, права і обов'язки жінки і чоловіка в суспільстві і в державі, ось такі жінки, вони мають і право, і обов'язок критикувати чоловіків-ухилянтів, тих чоловіків, які відмовляються виконувати чоловічий обов'язок, традиційний чоловічий обов'язок, в час біди стати на захист родини, батьківщини. Але інші жінки, які є під впливом сучасних таких модних течій, всякі феміністки, гендерістки, як вони там ще себе називають, які уявляють, що їхні права і обов'язки є рівними з чоловіками або й більшими, ось такі вони мають спочатку піти в Т Ц К, мобілізуватись, а потім вже критикувати. Хоча в загальному я підтримую те, щоб у нас в суспільстві сформувався певний тиск, щоб у нас сформувалася певна культура, яка б зобов'язала чоловіків поводитись як чоловіків, класичних чоловіків. І е, жінок теж зобов'язала поводитися як жінок. Пам'ятаємо, що не лише чоловіки мають певні права, такі, які, які є, може, не зовсім приємні, болючі, але й жінки мають такі самі права, і ще більше мають права. Пам'ятаємо, що саме від жінок залежить, чи українці взагалі будуть існувати, чи у ті села порожні, вони колись наповняться людьми. Жінки українські мають виконувати роль жіночу і не чекати, поки нігерійки чи якісь там сирійки чи афганки приїдуть сюди і будуть тут народжувати нам українчиків загорілих. Кожна має свою роль, і чоловік, і жінка. Тож виконуємо кожен свою роль, і тоді все у нас буде добре, тоді у нас буде велична держава.